Вітаю вас, шановна церква, і продовження нашого служіння хочу зачитати слова, які записані у Євангелії від Іоанна, 14 розділ, із 16 по 18 вірші. Євангелія Іоанна, 14 розділ, 16 по 18 вірші. «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він перебуває з вами і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Прошу, сідайте. Ми вже много почули і много вже знаємо про всі ті події, які ставалися 2000 років тому назад, коли на землі Господь заснував церкву Божу із людей, які повірили в Ісуса Христа, які були вірні Йому, і коли Ісус Христос возносився на небо, то пообіцяв такі слова, які ми прочитали, що я облагаю Отця, то єсть попрошу Отця Небесного, щоб дав вам другого Утішителя, Утішителя Духа Святого, котрий із вами пребуде вовік і у вас буде. Не залишу вас сиротами. Важливі слова, дорогі браття і сестри, бо без Бога людина, яка проживає на цьому світі, вона подобна до сироти. Сирота, ми знаємо, які сироти. Не мають батька, не мають матері, вони знаходяться, скитаються десь на вулиці і перебувають невідомо де, і то є сироти, за якими нікому доглянути, подивитися, накормити, напоїти і так далі. То є сироти. І Ісус Христос каже, що не залишу вас сиротами. Дух Святий, Він дійсно, якщо ми так роздумовуємо над діями Духа Святого, то проявляє таку материнську заботу, як мама проявляє свою заботу до своєї дитини.
І научає, і заботиться, і переживає. Наприклад, якщо так взяти, якщо дитині треба вивчити якийсь віршик, то мама теж переживає і у другий раз, і навіть і сама знає тот віршик на пам'ять, вона переживає, щоб дитина розказала тот віршик, щоб вивчила, щоб його запам'ятала. Так само і Дух Святий научає Слова Божого, научає нас, про що ми маємо молитися, щоб наші молитви були направлені і щоб були направлені до Батька нашого Небесного, до Ісуса Христа для прославлення. Тому це є дуже важливо для всіх нас, дорогі браття і сестри. І ми знаємо, що день П'ятидесятниці у Єрусалимі, коли здавна давен був започаткований самим Богом і був дуже великим праздником, таким подобно, як і Пасха юдейська. Коли всій народ єврейський, які були, жили туди порозсіяні по других країнах, вони сходилися на такі великі праздники в Єрусалим. І в Єрусалимі було велике множество людей, як на Пасху, так і на П'ятдесятницю теж. І то були юдейські праздники. Але через Ісуса Христа, як Пасха юдейська стала християнською Пасхою, так і П'ятидесятниця юдейська стала П'ятидесятницею християнською. А що означає християнське? Християнське означає, що не тільки для юдеїв, для євреїв, а для всього світу. Тому що Ісус Христос прийшов не тільки для одної нації, а прийшов для всього світу, для всіх людей, независимо від національності, від язика і тому подобне, а для всіх людей, в тому числі і для нас. Таким чином, як Пасха стала достоянням усього світу Ісуса Христа, так само і П'ятидесятниця, яку ми теж поминаємо, празднуємо, радуємося в тому, що Ісус Христос послав Утішителя Духа Святого. І ми знаємо, як то все відбувалося у ті часи, у день П'ятидесятниці, коли Христос наказав учням, щоб знаходилися єдинодушно в горлиці, і тогди прийде до них Дух Святий. Коли Дух Святий почив на учениках, то вони почали говорити на всіх тих мовах, які люди прийшли подивитися, послухати, що там сталося за чудо, тому що зчинився, як ми читаємо, великий вітер. Великий шум зчинився, який привлюк множество народу, котрі прийшли в той час в Єрусалим, і вони прийшли всі слухати, і слухають, як моляться ученики, і чують своє нареччя, свою мову, там, де вони проживали, з тих місць, з яких вони прийшли, вони чують таке саме із учнів. І вони сильно здивувалися, хіба всі ученики училися десь, що вони знають благовістувати. І таким чином розширилося <clears throat> Слово Боже про діла Божі, про Ісуса Христа, про те, як людина може отримувати спасіння. Петро, коли встав, почав говорити, проповідувати, сповнився силою Духа Святого і проповідував, і люди, які слухали його, умилилися серцем і звідували, почали задавати питання, що нам робити. Каже Петро: «Покайтеся і да креститься кожен із вас, і одержите дар Духа Святого». Того самого Духа Святого, про котрого ми говоримо, котрий навчає, котрий утішає, обличає і дає направлення християнину, як має проводити християнин своє життя. Тому це є важливо. Ми чули в началі, брат Едік нам нагадав, що Христос казав, що ідіть, проповідуйте і навчайте усі народи і хрестіть їх во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. То єсть апостоли були навчені через Духа Святого проповідувати про Ісуса Христа, і другі люди через них теж навчалися і ставали учениками. Таким чином, Слово Господнє пройшло великий період часу і достигло до нас із вами, проповідуючи із покоління в покоління, проповідуючи про Слово Господнє. І Дух Святий підтримує це все служіння. Якщо б не Дух Святий, то давно б це все забилося, стихло б, і люди б то забыли, але воно підтримується Духом Божим, Духом Святим і в наш час. Але говорить Слово Боже, що не все так буде, не вічно так буде. Время благодаті Божої прекратиться, і тоді вже люди стануть такими, коли двері благодаті закриються, що не будуть годні прийти к Богу, не будуть годні розкаятися в своїх гріхах, будуть ожесточені, злі, ненависні і так далі і тому подобне, будуть даже і Богу грозитися. І тому у нинішній час, доки є ще таке благоприятний час, як Слово Боже говорить, період Божої благодаті, то в нинішній час є можливість прийти під Богу, прийти до Ісуса Христа, як було наказано, щоб розкаятися, щоб увірувати в Ісуса Христа і отримати дар Духа Святого, який буде у вас, як ми прочитали. І це є дуже важливо, коли Дух Святий знаходиться всередині людини, то міняються усі її думки, міняється її життя, міняється серце людське. Коли там присутній Дух Святий, то у Римлянам 8 розділ ми читаємо, що така людина стає не іншим, як Сином Божим і дочерями, синами і дочерями Божими. І то свідоцтво, воно написано у людських серцях, на скрижалях людського серця написано це свідетельство, що людина віруюча, яка вірувала в Ісуса Христа, являється дитиною Божою. І таким чином, як ми прочитали, що Христос сказав: «Не оставлю вас сиротами», ми із вами, дорогі брати і сестри, являємося дітьми Божими. І все, у всьому це заслуга нашого Спасителя Ісуса Христа, який мав ревність у тому, віддав своє життя ради того, щоб нам явити це спасіння і щоб дарувати нам такого утішителя, учителя, наставника, як Дух Святий. Це є дуже важливо для всіх нас, для всіх людей, щоб людина могла вести правильний образ свого життя. На жаль, много людей зневажають цими істинами Божими, котрі говорить Слово Боже, а зневаження, ми знаємо і такі слова, коли зневажається Дух Святий, то вже не остається іншого, якби, можливості, щоб прийти ід Богу. І коли людина сознательно відкидає, як може зневажити Духа Святого? Тоді, коли людина слухає Слово Боже, соглашається з тим, але не проявляє ніякої реакції, ніякої віри, вона, як в Откровенні пише, ні холодна, ні горяча, тепла. Соглашається з тим, але на самом ділі вона в то не вірує, ну, потакує і не прикладає ніякого зусилля для того, щоб всі слова, котрі читаються, щоб втілити їх, як кажуть, у життя, щоб віддати своє життя для Ісуса Христа, для Бога. І тому таким чином зневажається Дух Святий. Але це зневаження, воно має великі такі тяжкі наслідки. Ми знаємо, що людина просто того, що зневажає Словом Божим і зневажає Духа Святого, все одно прийдеться дати відповідь за те, що проявилося зневір'я, зневаження до Слова Божого. Все одно приходиться дати відповідь за свої дії. Тому важливо для нас із вами і для всіх людей, щоб не зневажати Духа Святого, не оскорбляти, як пише Слово Боже, в тому числі і для віруючих, а щоб укріплятися у силі Духа Святого, у Слові Божому, у псалмах, у собранні, щоб проповідувалося Слово Господнє і наш духовний возраст не був на одному місці, но би, щоб продвигатися уперед. Чим далі для познання Слова Божого і укріплення в Ісусі Христі. І таким чином ми можемо достигнути, як пише апостол Петро в своїх посланнях, тих вічного багатства, наслідства нетлінного, котре є приготовлено для всіх віруючих там у небесах. Тому що люди відходять від цієї землі, покоління міняється другим поколінням, але що людина вирішить на цій землі, то буде вирішено там у небесах. Нехай прославиться ім'я Господнє, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.